Доброго дня всім незламні! Вітаю вас на своєму каналі Виростити можна все. З вас лайк, підписка, натискаємо колокольчик для того, щоб не пропустити нові відео. Скоро почнеться з 15 квітня висадка кавунів, баштану і кукурудзи на розсаду. Буде багато цікавого контенту. Сьогодні теж не менш цікавий контент, дякуючи компанії Innova Seed Україна, яка надала мені на випробування ряд овочевих культур для вирощування, оскільки в мене ділянка дозволяє вирощувати у, в принципі, великій кількості овочі, якими я забезпечую не тільки себе, а й вивозю їх на ринок. Тому Innova Seed Україна надала мені на випробування деякі овочі зі свого як майбутнього, так і наявного асортименту. Відео буде розподілено на дві частини. Одна частина буде присвячена томатам, баклажанам, перцю і я так виділив горох, бо в принципі скоро вже висадка гороху. На наступному тижні погода в нашому регіоні, в Кіровоградській області, обіцяє вже налагодитись, і горох можна буде вже висіювати. От. Друге відео буде присвячено кавунам, тобто баштанним культурам, огірку і кукурудзі, тобто те, що буде висіюватися на розсаду з 15 квітня. Зараз ми закінчили вже висіювати перець, баклажани, томати в процесі. Але, в принципі, як то кажуть, нічого не пізно, тим паче, якщо Innova Seed звернулася з такою пропозицією, чому б і, як то кажуть, ні. Що хочеться відмітити. Innova Seed компанія не перший рік на ринку України, тому вона тримає марку. І я думаю, те, що вона надала, це як і новинки на цей рік, так і, в принципі, є Одна новинка, яка взагалі, я так розумію, проходить випробування, бо навіть не по каталогу Innova Seed, не по іншим магазинам я не знайшов одного товару, те, що надала Innova Seed на випробування. Значить, ще хочу відмітити те, що абсолютно все насіння оброблене. Це значить, що Innova Seed вже з маличку, з насіння дбає про нас, про наш з вами врожай. І особливо це важливо при прямому посіві в ґрунт для наших овочів. Також для розсади це також важливо, але в принципі додатково при розсаді, хто користується покупними ґрунтами, то ті знають, що без обробок додаткових покупних ґрунтів ну, буде чуть-чуть важкувато, тому зразу фунгіцидна обробка насіння не завадить, не помішає, не завадить. Тому усе насіння, особливо, що хочеться відмітити, перець. Перець останні роки мало хто взагалі обробляє, а тут навіть перець в Innova Seed Україна оброблений. Так, ну що ж, ще разом з цим компанія Innova Seed надала буклети по своїй продукції з рекомендаціями вирощування розсади. Тому, в принципі, будемо користуватися і буклетиками, всіми чи не всіми порадами будемо користуватись, побачимо. От, але загальний врожай ми будемо оцінювати. Звісно, буде порівняння з іншими гібридами. Тут треба бути об'єктивними. Ну, я думаю, що по відгукам, ну, як мінімум, буде на рівні з іншими, а то і вище. Значить, що надала нам компанія Innova Seed по томатам? По томатам надали томат Діззі і томат Еванс.
Томат Еванс. Середньостиглий, 95-100 днів. Томат сливка округла, 120-140 грамів, низькоросла, детермінантна. Має устойчивість до ряду хвороб. Звісно, це, як завжди, фузаріоз, от, і борошниста роса. Даний томат, хто хоче, в принципі, він є в вільному продажу. Я дивився по каталогам, по різним магазинам. То томат є в різних магазинах. Значить, томат придатний для, я так, ну, по характеристикам, томат придатний для консервування. Хто любить крупні помідори консервувати, він нормально влазить в баночку. Він придатний для в'ялення і придатний для того самого, для квашення, ну, для соління. Тому, в принципі, будемо спостерігати, дивитись. М'ясистий. Думаю, буде м'ясистий. Значить, томат Діззі. Зупинимось на томату Діззі. Значить, він індетермінантний, це великоплідний томат. Не біф-томат, а просто великоплідний. Це 220-240 грамів. Я так розумію, він хорошо буде для соку. Він дуже гарний буде в салат. Круглий. Що хочеться зауважити, в нього за даними виробника стійкість до жовтої кучерявості листя томатів. Це такий листочок жовтіє і зав'ядає. Ну, відповідно, і гинеш. Якщо розпространиться, то буде гинути вся рослина. Так, що далі? Далі у нас іде баклажан. Баклажан. Баклажан Діксіленд. Баклажан Діксіленд типу Алмаз. Ранній, 55-60 днів, 200-300 грамів. На жаль, іншого не дала компанія опису. Ну, я так думаю, тут стандартний комплект, стійкість до хвороб. Це фузаріози, борошніни, роси всякі різні, гриби. Але, звісно, все одно без обробок.
Ми нікуди не дінемося. Дай Бог, тут буде мозаїка, устойчивий до мозаїки. По-моєму, тут ні, не надали по баклажанам. Може б так було. Дай Бог, буде устойчивий до мозаїки, але ми це все побачимо з вами і будемо дивитися. Innovaseed надала на випробування, я не знайшов по каталогам інших всіх магазинів, я не знайшов цей гібрид баклажану. Тобто це, я так розумію, новий гібрид баклажану. Все, що я можу сказати, це білий баклажан. Ну, я думаю, Innova слідкує за ринком, скоріш за все буде це типу алмаз, білий баклажан. В мене білих баклажанів в цьому році немає, чомусь не захотіли ми на них зупинятися, але якщо Innova Seed нам предоставила на випробування даний гібрид, будемо за ним дивитися, доглядати і відповідно будемо з вами його куштувати і дивитися, що це за баклажан. От. Так, це баклажанчик, перець. Дуже цікава тема по перцю. Перець у нас, мабуть, в Україні на рівні з помідорами. Тому їдемо по перцю. Перець навігатор. Перець навігатор, тип капі. Це конус, тоненький конус і длинний. Багато хто в минулому році, я, ну, теж тип капі, тільки другої торгової марки продавав. Дуже багато хто спрашував, це не гіркий. Не, це не гіркий, він нормальний, м'ясистий, не гіркий перець должен бути, якщо тип капі, то це саме. Значить, ранній 120-200 грамів. Технічка зелений, червоний у зрілому тому самому. Дуже гарно перець годиться, такий тип капі дуже гарно годиться на виготовлення аджики. Тим паче, що він ранній, він разом з томатами йде по дозріванню, тому, в принципі, можу наперед сказати, що це буде перець саме для аджики, для такого раннього ринку.
Щоб його можна було продавати. Так, це ставимо на потом. Перець Хелікон, блочний куб жовтий, 150-180 грам, ранній 70-75 днів. В технічці він слонової кістки, повністю дозрівання, червоний. Середнє між червоним, такий буде на вигляд красивий, коротко кубовидний, з товстою стінкою. Зараз всі відходять від венгерського перцю на фарширування, так що крупний плід, припустимо, крупний кубовидний, ну, його фарширувати не те саме, а от оце якраз нормально буде для фарширування, для переробки. Такі перці інших фірм нормально себе рекомендують для таких речей. Лечо теж безподобне з нього. Тип капі він для лечо трошки не годиться. Він, от я ж кажу, він якраз от для того, щоб його додавати у сік томатний. От для таких речей капі це те, що треба. От. <clears throat> Тип капі. В даному випадку в Innova Seed це перець Навігатор. <clears throat> Так, хамелеон. І Діадема теж блочний куб 150-200 грамів, ранній 60-65 днів, жовтий, на технічку він зелений. Будемо дивитися, спостерігати, куштувати. Я люблю перець, тому Innova Seed прискіпливо буду. <laughs> Куди ж нам без гумору зараз? Сильно зараз звертається на ринок України такий тип плоду, як гагашари. Хто не знає, гагашари — це радянська назва гагашарів, це ратунда. Взагалі, правильно цей тип плоду називається гогошари. Гогашари — це молдавський помідор, фу, молдавський перець, тому отака назва. Значить, Біхар. Чому я його залишив, як запам'ятовується перший і останнє. Да? Чому наостанок я Біхар залишив. Це гагашари, але крупноплідні. Вони на гриль дуже будуть класні. Тим паче, що зарекомендована вага 200-250 грамів. Тобто це нормальний такий, це не колобочок, той, що маленький. Його на гриль те, що треба. Якщо він дійсно дасть такі плоди 200-250 грамів, це буде, хто любить на гриль, ціла перчина, те, що треба. На фарширування 200-250 грамів, в принципі, нормально. Хто великий виробник, думаю, Біхар, це для ресторанів, грильний, ну, на гриль, червона ратун, ну, червона гагашара буде те, що треба. Так, і закінчуємо нашу першу частину горохом. Горох Корвін. Корвін крупнозернистий, 9 до 9 мм. Ну, воно і видно, що зернина крупна. Навіть у висушеному вигляді в этой самой. Тобто стручок буде набитий повністю. Стійкість до фузаріозу. Це, в принципі, важливо, тому що горох рання культура. Тим паче, так як зараз, в принципі, через пару тижнів його треба висіювати, а дощі, а в деяких областях, от Кіровоградську область зараз заливає цей тиждень дощем, а в деяких областях я знаю, що там сніг випав і, ну, слава Богу, що дерева бруньки не повикидали. Так що фузаріоз, стійкість до грибкових захворювань – це актуально для нинішньої весни, це актуально, стійкість до грибкових захворювань. І Спартакус екстра ранній, обіцяє, значить, обіцяє виробник, компанія Innova Seeds, обіцяє, що буде багато стручків на ньому в порівнянні з іншими культурами, з іншим горохом багато буде стручків. В принципі, горох я не продаю, я суто для себе. Діти люблять горох, я з дитинства люблю горох.
Та і в салати він іде. Ми його проварюємо і заморожуємо. Горох, ну, не консервуємо. Навіщо, якщо є морозильна камера, навіщо його консервувати, якщо можна просто проварити і заморозити? Оце така у нас перша частина. Значить, дякую компанії InnovaSeed Україна ще раз за те, що все насіння оброблене. Це значить, що ви за нашим врожаєм слідкуєте і переживаєте. Всі ці гібриди, що освітлені, можна буде придбати на сайті InnovaSeed. Значить, чому важлива обробка? Я завжди кажу, якщо сіять 5 гектар і пропаде там, допустим, на 5 гектарах 1000 помідорів, не зійде. З'їдять ще на стадії насіння. Ну, на 5 гектарах 1000 помідорів це, ну, скажімо так, нічого. А якщо в нас з 10-20 кущів не зійде 5, то ми це побачимо. А завдяки попередній обробці, тим паче, що і в подальшому рослина візьме в себе, є ж терміни, тобто на протязі місяця ми не будемо переживати за те, що наша рослина, особливо ті, хто користується покупним ґрунтом, що наша рослина може з'явитися чорна ножка і ще якісь негаразди. Тому, в принципі, обробка насіння дуже важлива. Навіть якщо ми проращуємо не прямий посів у ґрунт, навіть якщо ми проращуємо, потім сіємо, все одно ця обробка важлива. Я вирощую розсаду на власному ґрунті, чорнозем 50 на 50 з жорствою. В мене чудова розсада і, в принципі, все добре в мене з розсадою. І завдяки навіть даже цим обробленим, цій малій обробці. На цьому частина перша закінчується. Частина друга — баштан і кукурудза. Всім гарних врожаїв. Кому буде цікава друга частина, хто баштаном займається, будь ласка, на канал, частина друга, компанія InnovaSeed. InnovaSeed ще раз подякуємо за надані для проби овочі. Всім мирного неба, перемога буде за нами. Всім дякую за увагу.